Як діяти у разі складних поранень чи травм і як правильно надавати першу допомогу. Київські політехніки пройшли спеціальний тренінг із домедичної допомоги.
Дуже толковий інструктор, дуже сподобалось. Розказав все чітко, все по фактам. На такі штуки треба ходити часто і треба ходити більше.
Учасники тренінгу не тільки прослухали лекції, а й разом з інструктором на практиці відпрацювали окремі важливі елементи.
Я впевнена, що в майбутньому вони мені дуже допоможуть, якщо там станеться щось з людиною, тому що в мене вже не раз були події, де я допомагала людям.
Увесь алгоритм дій політехніки вивчали за спеціальним натівським протоколом «Марч».
Протокол МАРЧ, кожна буковка за щось відповідає. Буковка М за масивну кровотечу, буковка A від прохідності дихальних шляхів, тобто Airways. От, буковка R – саме дихання, respiration, буковка C – це циркуляція крові, тобто мілкі поранення організму і так далі. І гіпотермія, буковка H – це переохолодження і травми голови, які потрібно також оглянути у потерпілих і подивитися, що з ним.
Такі тренування ще неодноразово проводитимуть у Київській політехніці. Долучайтеся!